Доброго дня, шановні колеги депутати. Розпочинаємо комісію з земельних відносин та охорони природнього навколишнього середовища. В комісії зібралось три депутати, комісія повноважна і оголошується відкритою. На ваші електронні адреси було розіслано порядок денний. Ознайомились ви з ним?
Так, так, звичайно.
Так, да. Голосуємо перше за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Питання перше. Про уточнення площ земельних ділянок. Доповідає Мартинюк Олена Іванівна.
Так, до Кролевецької міської ради звернулися громадяни е, нашої Кролевецької територіальної громади щодо затвердження їм технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельних е, ділянок в натурі та передати безплатно ці земельні ділянки у власність. Тому пропозиція до земельної комісії затвердити технічні документації, які вони надали на розгляд, і е, передати приватну власність земельні ділянки згідно списку і технічних документацій.
У кого які будуть питання чи пропозиції з даного питання?
Рекомендувати на, на розгляд сесії.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, переходимо до наступного питання. Про дозвіл на виготовлення документації з землеустрою. Олена Іванівна, доповідайте.
Е, На розгляд сесії е, Кролевецької міської ради надійшли е, звернення від громадян, також організацій юридичних стосовно надання їм е, дозволів на виготовлення документації із землеустрою. Е, Це Бондаренко Валентина Петрівна, яка просить надати дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою, товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company, яка просить нада-, які просить надати про- е, дозвіл на проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду в подальшому, і Чернігівський обласний центр з гідрометеорології також просить надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Е, Цільове використання е, Чернігівського обласного центру гідромоло- гідрометеорології – це для розміщення та постійної діяльності органів і підрозділів Д С Н С.
Угу.
Так, і ще у нас буде дозвіл е, щодо поділу та об'єднання земельної ділянки. Це м, у нас село Грузьке, шкільна тридцять три, була надана для будівництва та обслуговування будівель закладів е, освіти.
Угу. Питання, пропозиції, кого які?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії
Так, якщо потрібно передивитися
Угу.
Кролевецької міської ради.
матеріали, будь ласка, так.
Я думаю, ми ж всі ознайомились з матеріалами.
Так.
Якщо хто хоче, да, можете ще разок переглянути.
Так, переходимо до наступного. Про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власнику права на земельну частку пай. Олена Івановна, доповідайте.
Мгм. Так, сім громадян е, Кролевецької територіальної громади також із технічними документаціями звернулися е, для того, щоб е, затвердити ці технічні документації та виділити земельні ділянки в натурі на місцевості е, на земельну частку пай за межами населених пунктів Кролевецької територіальної громади. Технічні документації додаються, при бажанні можна всі передивитися і ознайомитися.
Угу, угу. Ну, ми ознайомились. Так, погоджено з усіма відділами.
Так, да, погоджено з усіма.
Так, да. Питання, пропозиції в кого є? Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії. Кролевецької міської. Да. Олена Іванівна, наступне. Про поновлення договору оренди земельної землі ФОП Майдан І В.
Мгм. Так, фізична особа-підприємець Майдан Ігор Вікторович звернувся із е, з клопотанням щодо поновити йому договір оренди землі, який е, був наданий одинадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року терміном на десять років. Е, ось, і е, з трьох, е, значить, розмір три відсотки від нормативно-грошової оцінки сплачував ем, Ігор Вікторович.
Угу.
Тому е, рішення при е, підготовлення, підготовлено і на вивчення для того, щоб поновити йому договір оренди е, з процентною ставкою три відсотки і терміном на десять років. Ваші пропозиції.
Терміном десять років, да. А в заяві на скільки років він просив?
Е, Так, він теж написав в заяві на десять років, терміном на десять років.
На десять років, да. Ага. У кого які будуть питання, пропозиції рекомендувати?
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Угу. Так, наступне питання. Про поновлення договору оренди землі ФОП Рекітянський О Т та ФОП Рекітянський Г Ф.
Е, Галина Федорівна, так.
Галина Федорівна.
Значить, е, слідуюче клопотання над- надійшло від фізичних осіб-підприємців Рокитянського Олександра Тимофійовича, Рокитянської Галини Федорівни. Просить продовжити, е, і продовжити договір оренди, який у них м, знаходиться за адресою Василя Стуса дев'ять Б в місті Кролевець. Е, пл- Значить, площа дев'ятсот сімдесят сім квадратних метрів, встановити річну е, плату в розмірі трьох відсотків від нормативно-грошової оцінки і терміном е, у них терміном на десь, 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 десь на п'ять років, по-моєму, зараз почекайте секундочку. Так, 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 на, на п'ять років, так, тому попер-, бо попередній договір також був на п'ять років.
Угу. Хорошо, добре. Питання, пропозиції є?
Рекомендую.
Ага, голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Рішення прийнято. Рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, наступне. Це у нас був Рикітянський. Наступне у нас про поновлення договору оренди землі ФОП Тіщенко. ОО. Олександр Олександрович.
Олександр Олександрович, так, е, фізична особа підприємець Тищенко Олександр Олександрович звернувся також е, з поновленням е, договору оренди землі.
Ага. Хорошо.
Земельна ділянка розташована на вулиці Івана Дударя, п'ятдесят два. Річна, е, від-, річний відсоток був три і строком на десять років. Тому пропозиція поновити на термін, який був раніше в договорі, розглядати вже на розгляд уже ж.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Питання, пропозиції є? Нема? Нема. Да.
Рекомендую.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Рішення прийнято. Рекомендовано на роз- розгляд сесії.
Так.
Так, е- наступне питання про надання ТОВ «Кролевець репродуктивна аграрна ініціатива» та Бороденку А Г земельних ділянок в оренду.
Мгм. Так, слідуюче питання стосується Кролевець, е, товариства з обмеженою відповідальністю «Кролевецька репродуктивна аграрна ініціатива» та Бороденка Анатолія Григоровича. Е, Надійшло, е, надійшли технічні документації, кожен е, зробив окремо їх. Е, Стосовно м, затвердження цих технічних документацій на невитребувані та непереформлені земельні частки паї.
Угу. Угу.
В подальшому передача їх в оренду строком на сім років і е, з- встановити річну орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки за кожну земельну ділянку.
Угу. Угу. У кого які будуть питання, пропозиції?
Ваші пропозиції?
А, а чого в одному рішенні
А, Ну, можливо, так буде краще, якщо ми дійсно розділимо.
розділимо, да?
Мгм, так.
Ну, як ви думаєте, колеги?
Ну, я так думаю, що ну, фізичну особу і то.
Ну, це дві, да.
Краще розділити, да?
Да.
Розділити. Воно то зроблено було з додатками, але якщо так комісія вважає, я думаю, можливо, буде і краще, якщо ми розділимо це рішення.
Ага. Угу. Розділити. Угу. Тоді, значить, голосуємо. Давайте спершу, хто за те, щоб це рішення було розділене, голосуємо. Хто за? Три за. Рішення розділити. І тепер, Олена Іванівна, ми в цілому, в цілому, хто за рішення?
Так, я підготую, да, два окремих рішення.
Питання, пропозицій більш немає ніяких?
Ні.
Ні.
Рекомендуємо.
Рекомендуємо, да? Тобто розділяємо і далі
Мгм, да.
На
Дві, два, дві
рекомендуємо, да?
розгляд сесії.
технічні документації будуть е, Кролевецька аграрна, е, репродуктивна аграрна ініціатива і ось одна технічна документація громадянин Бороденко.
На розгляд сесії, да. Угу. Угу. Зрозуміло.
А ось е, Анатолій Григорович, е, хочу уточнити, що згідно статті п'ять е, земель, о, про оренду землі він мож, може взяти ці.
Угу. Угу. Зрозуміло. Так, голосуємо. Хто за?
Ну, і орендну плату і товариству, і фізичній особі одинак,
Один, да,
Да.
однаково.
одинаково, це паї, тобто все.
Угу.
Межами буде.
Так, голосуємо. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради.
Значить, так, запишу розділити.
Розділено. А,
Так,
Угу.
розділено.
так, у протоколі ж зазначте, що рішення розділити було проголосовано.
Так, так. Угу. Угу.
Так, наступне. Про передачу ка пе «Ремдільниці» Кролевецької міської ради земельних ділянок в постійне користування. Давайте я підпишемо.
І все одно всі аркуш погодження треба ж буде міняти, бо буде
Переробити.
Змінити, да.
на, назва ж буде друга, і тоді, ну,
Да, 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 да.
Угу.
все це правильно.
Ну, ми у протоколі обов'язково зазначимо це питання.
Угу, да, да, да.
Угу. Добре, добре.
Зазначимо це питання.
Завтра вже виправлю. Так, слідуюче питання стосується комунального підприємства «Ремдільниця».
Угу.
Комунальне підприємство «Ремдільниця» Кролевецької міської ради виготовило три технічні документації по трьох селах.
Угу.
Це село Тулиголово, село Добротове і село Мутин. Документація у нас щодо інвентаризації земель комунального підприємства «Ремдільниця» Кролевецької міської ради для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком.
Угу.
Значить, технічна документація, якщо по село, в селі Мутин на один гектар, Добротове на двадцять п'ять нуль чотири сотих і село Мутин нуль вісімдесят три двадцять п'ять.
Угу. Угу. Угу.
Тому пропозиції комісії затвердити і передати в постійне користування.
Так, питання, пропозиції. Є які?
Рекомендувати.
Рекомендуємо. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, переходимо до наступного питання. Про передачу Державного спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України» земельних ділянок в постійне користування. Доповідає Олена Івановна.
Так, ситуація слідуюча. Значить, Державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України» виготовили проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок на сім, так, виходить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, на сім кадастрових номерів і сім різних земельних ділянок.
Mm. Угу.
При процесі вивчення даного питання, даних проєктів було виявлено, що була допущена ну, помилка, скажімо так, описка в наданні дозволів, які були від другого серпня двадцять четвертого року, була п'ятдесят четверта сесія восьмого скликання, надати державному підприємству «Ліси України». Тут просто було випущене слова спеціалізованому господарському підприємству.
Технічна помилка, так я розумію.
Да, будемо казати так. І коли вже ми вивчили і статути даних підприємств, вивчили всі можливі, які є ситуації, що можуть виникнути, ми Ну, зробили висновок, що в принципі, ну, к- е, будемо казати, відділ наш вивчив і виносить нам пропозицію вже ж е, земельної комісії, що е, дійсно технічна документація е, виконана все правильно.
Угу. Угу.
Е, Нам, будемо казати, трошечки оце б було б добре, якби внесли зміни в рішення щодо дозволу. Так що, як ваші пропозиції, які будуть?
Моя, моя пропозиція внести правильно в документ, щоб потім не воз...
Назву.
да, назву і справити.
Угу. Угу, угу.
Тобто внести зміни в рішення, так?
Так, і
Так.
Да.
другим пунктом тоді вже затвердити ці проекти.
Ага, другим пунктом, тобто два пункти.
Ну, а вони автоматично, ми ж їх затверджували в серпні.
Е, Ми давали дозволи тільки оце
А, а ми давали
А, ми давали,
ж, да, да,
дозволи, да.
ми, то есть ми їх не
дозвіл ось.
Да.
затверджували, ми тільки надавали, ну все, тоді, да.
Ні-ні-ні, ні, ні, дали дозвіл ось
Тоді
І, і, і справив
Да.
правильно, да, да,
Ага, зрозуміло,
сразу, і все.
справить, і, да.
То якби е, ну, перевіряли, що
зрозуміло, так.
Угу.
вони дійсно є е,
Угу.
Угу.
правонаступниками, дійсно і все, ну, нема ніяких таких моментів, скажімо, просто це чисто технічно.
Зрозуміло. Хорошо. Так, ще якісь будуть питання, пропозиції?
Ні, рекомендувати.
Ні? Рекомендувати зі змінами, так, я розумію, да.
Мгм.
Да, внести.
Голосуємо. Внести зміни. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради.
Мгм.
Угу.
Так, переходимо до розгляду наступного питання. Про зміну сторін у договорі оренди землі.
Так, слідуюче питання. З товариства з обмеженою відповідальністю Кролевецький комбікормовий завод звернувся з е, клопотанням щодо заміни сторони.
Угу.
Е, Земельна ділянка, що знаходиться на вулиці Кооперативна, сім, е, сім А, е, значить, е, належить земельна ділянка сама е, по договору оренди є за Бурдюгом Юрієм Євгеновичем. Але так як Бурдюг Юрій Євгенович е, продав е, не всі нежитлові приміщення, ось є договір купівлі-продажу, витяги з реєстру про нерухоме майно.
Угу.
Тут же до- додається і договір оренди землі, ну всі, що стосується документів його. Далі він е, додав також згоду про те, що він не заперечує про те, що е, буде м, заміна сторін.
Угу. Угу.
Ось тому оце ж прохання даної е, е, юридичний відділ, да, погодив, да, погодив, тому пропозиції земельної комісії надати згоду на заміну орендаря.
Так, юридичний відділ, який дав висновок, можливо так робити? Да? Погоди, да, є погодження юридичного відділу. Угу.
Буде додаткова угода уже на Кролевецький комбікормовий завод.
Питання, пропозиції, які у кого є?
Рекомендувати.
Рекомендувати, так? Ага, тут тримайте.
Угу.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався, три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії. Угу.
Так, наступне питання. Про зміну до рішення органу місцевого самоврядування.
Е, Слідуюче рішення стосується е, м, описок, а також, е, що стосується площ і прізвища. В дев'яносто третьому році була допу- да, технічна допущ- допущена по- помилка стосовно прізвища Дудкина Дудкіна.
Теж технічні помилки.
І е, також була технічна описка в площі. Рішення від е, шістнадцять, шістдесят, е, ой, рішення буде від в нас е, два- дванадцяте сесії двадцять першого скликання Кам'янської сільської ради, оце Дудкіна, Дудкіна. І це буде восьма, е, восьме скликання, п'ятдесят дев'ята сесія в площі е, стосовно ТОВ Десна.
Угу. Угу. Питання, пропозиції
Якщо потрібно.
Рекомендувати.
рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався, три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, переходимо до наступного. Про земельний сервітут Згоднік В Г.
Так, звернувся е, громадянин Згонік Віктор Анатолійович щодо е, того, щоб надати земельний сервітут на земельну ділянку за адресою вулиця Калиновського е, з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Е, Так як у нього там мала архітектурна форма, що підтверджується і є дозвіл висновок ось ем, архітектури, скажімо так.
Угу. Угу.
Е, Сплату він мені надав, що оплатив.
Зрозуміло. Угу.
Ось, е, тому ваші пропозиції просить е, продовжити, е, значить, на п'ять років
Рекомендувати.
Угу.
і з відсотком п'ять, так як було у нього в минулому сервітуті.
Угу.
п'ять відсотків у нього було.
Зрозуміло. Зрозуміло. Питання, пропозиція є?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався, три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, переходимо до наступного питання про земельний сервітут Кощеєв.
Також Кощей Євген Анатолійович звернувся е, з проханням надати земельні сервітути на земельні ділянки земель комунальної власності за адресою площа Свободи один А. За цією адресою в нього роз-, розділені дві земельні діляночки, вони мають різні кадастрові номери, різні площі. А, ось також, е, він додав схему розміщення тимчасової споруди, які надали йому, е, архітектурний, е, ось архітектурний відділ.
Угу.
Так, просить надати йому під три відсотки і строком на п'ять років.
Віктор Григорович.
Угу. Питання, пропозиції є, нема?
Ну, рекомендувати.
Ага, рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради.
М.
Угу. Так, наступне. Про внесення змін до рішення сімнадцятої сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання від тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Олена Івановна, доповідайте.
Так, слідуюче питання стосується Кролевецького дочірнього ас- агролісогосподарського підприємства «Кролевецький лісгосп».
Угу.
А, Значить, е, ними була подана заява з проханням е, внести зміни до рішень сімнадцятої сесії Кролевецької міської ради, е, міської ради восьмого скликання від тридцятого листопада двадцять першого року і е, про дозволи на розроблення проектів землеустрою та рішенням сімнадцятої сесії Кролевецької міської, міської ради восьмого скликання від тридцятого листопада про дозволи на виготовлення документації із землеустрою.
Угу. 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 Угу.
Тобто це два види м, документації.
Угу. Угу.
Значить, е, так як вони з двадцять першого року не зверталися, час трошки втрачено, а за цей час змінилися у них назви. Із Кролевецького, е, будемо говорити так, Кролевецький агролісгосп підприємство, е, переназвали Кролевецьке дочірнє агролісогосподарське підприємство Кролевецький лісгосп.
Угу. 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 Угу.
Надали вони е, ряд документів, виписка з Єдиного державного реєстру юридичних прав, статути в новій редакції надано також, е, м, м, статути ще один, витяг з єди-, з Єдиного державного реєстру е, юридичних фізичних осіб.
Угу. Угу. Угу.
Так, далі склад тут.
Угу.
Е, Ну, в принципі, рішення Сумської обласної, е, Сумської, м, обласної ради, де стосується, що вони мають, е, так, Кролевецьке дочірнє агролісове підприємство, Кролевецький агролісгосп, е, значить, є Кролеве, м, будемо казати, а, ні, це треба читати, установити, що після завершення процедури реорганізації дочірніх агролісгоспів підприємств вони будуть такими лісгоспом, скажімо, називатися.
Угу. Угу. Правонаступником, так, я розумію.
Да, будуть тоді правонаступниками. Ну, ось такий ряд документів, там представник, можливо, є, я не, не виглядала коротко.
Угу. Хорошо, так, юридичний відділ погодив, питань, зауважень нема ніяких.
Так, юридичні, ні, зауважень немає, виноситься на розгляд.
Ага.
Торчина комісії давайте.
Якщо потрібно, якісь передивляйтеся документи, подивіться.
Мгм. Та я думаю, всі ж вже передивлялися, їх вже всі передивлялися.
Да?
Головне, щоб юридично,
Ага, я зрозуміла.
Да.
юристи подивилися, то
Ну,
Юридичний відділ погодив, так.
рекомендувати.
Да, вона мені сьогодні повідомила.
Щас. Клопотання, пропозиції які? Рекомендувати? Угу.
Рекомендувати, так.
Голосуємо.
Добре.
Хто за? Проти, утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради.
Добре, добре, добре. Я її чекаю. Добре, дякую.
Мгм.
Мгм. Так, переходимо до наступного питання. Про внесення, а, про зміну цільового призначення земельної ділянки приватної власності.
Так, громадянин е, Козачинський Андрій Олександрович е, звернувся до е, міської ради з проханням
А яка адреса там?
Де?
Оце.
Козачинського?
А.
е, Олексія Гребенюка три А.
Це інтернаціоналістів перейменовано, тільки воно починалося від поворота із бульвара Шевченка.
Да.
М.
От бульвара Шевченка воно починалося.
Угу, да, да, да.
Я думав, воно починалося тут от этого, от Б Т Р, а воно, оказывается, оттуда же.
Ну да, я тоже думаю.
Звідти. А, Значить, е, маючи, е, маючи е, в приватній власності земельну ділянку з кадастровим номером і для будівництва обслуговування житлового будинку ем, Андрій Олександрович хоче змінити цільове призначення з обслуговування житлового будинку на будівництво та обслуговування будівель торгівлі.
Угу.
Тому, хоч це і власність, скажімо, але передбачено законодавством, що має погодити із міською радою.
Угу. То есть зміну цільового призначення ми погоджуємо.
Тому, да, погоджує міська рада.
А.
Тому затвердити проект, якщо зобов'язати виконувати обов'язки і
Угу. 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 Питання, пропозиції є у кого?
якщо потрібно передивитися, технічна документація.
Ну, я думаю, всі ознайомилися вже, було розіслано. Питання, пропозиції є у кого?
Порекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради.
Погодження.
Так, шановні колеги депутати, на цьому порядок денний комісії наш вичерпано. Всі питання розглянуто і рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Всім дякую.
Дякую.